Вітаю! Тема уроку – множення звичайних дробів. Виконаємо номер 348, декілька прикладів 352 і 354. Теоретичний матеріал вийшов раніше. Перше завдання. Ми виконаємо зараз 348 номер, перший, п'ятий, дев'ятий номери. Подивіться, будь ласка, на що нам треба звернути увагу, це на правила множення дробів. Щоб перемножити дріб на дріб, нам треба чисельники перемножити, записати добуток у чисельнику. І перемножити знаменники, записати добуток знаменників у знаменники. Потім, якщо це потрібно, будемо скорочувати. Отже, перший приклад. Давайте запишемо, перепишемо його, щоб можна було далі скорочувати. 3 помножити на 2, 7 помножити на 5. А ось тут ми бачимо всі прості числа, вони не скорочуються. Тому ми так і переписуємо. 3 помножити на 2 – це буде 6, 7 помножити на 5 – це буде 35. На цьому рішення закінчилось. 14 п'ятнадцятих множимо на 1 сьому. Щоб перемножити дріб на дріб, нам треба помножити чисельники 14 помножити на 1, 15 помножити на 7. А тут, як ви бачите, 7 і 14 можна скоротити на 7. 7 розділити на 7 буде 1, 14 розділити на 7 – це 2. Отже, ми з вами запишемо 2 п'ятих буде. Відповідь 2 п'ятих. Далі, як помножити ціле число на дріб? Нам треба ціле, можна двома способами. Записати як сімку, як 7 перших і помножити на 1 дев'яту. Тоді ми запишемо, що 7 помножити на 1, 9 помножити на 1, і ми отримаємо 7 дев'ятих. А можна було сразу записати цілу частину в чисельнику і записати знаменник той же самий. І ще у нас є додатковий приклад, який ми зараз і розв'яжемо. Давайте подивимось на цей приклад. Ми бачимо 64 і 16. 64 і 16 можна скоротити на 16, тому тут буде 64 ділимо на 16, це буде 4, 16 ділимо на 16, тут буде 1. 90 і 15 можна скоротити на 15. 90 розділити на 15, це буде 6. 15 розділити на 15, це буде 1. Отже, ми отримаємо, дивіться, 4 шостих. А 4 шостих – це парні числа, тому ми можемо ще скоротити на 2. Скорочуємо зараз це число на 2. Це буде 2, 6 ділимо на 2, це буде 3. Отже, відповідь 2 третіх. Наступний номер. 15 сімнадцятих треба помножити на 34 сорок п'ятих. Переписуємо цей приклад 15 сімнадцятих Треба помножити на 34 45. Переписуємо спочатку чисельники і знаменники, тобто 15 ми множимо на чисельник 34, 17 ми множимо на знаменник 45. Тепер давайте дивимось. 34 і 17 скорочуються на 17, тому ми скорочуємо 17 на 17, отримуємо 1, 34 скорочуємо на 17, ми отримуємо 2. 15 і 45 скорочуються <clears throat> на 15. 15 скорочуємо на 15 або ділимо на 15, це буде 1. 45 ділимо на 15, це буде 3. Переписуємо, що у нас є 2 помножити на 1, це буде 2. 3 помножити на 1, це буде 3. Перший приклад розв'язали. Переходимо до другого прикладу. 19 42. 19 42 треба помножити на 21 38. 21 38. Переписуємо, множимо чисельники, множимо знаменники. 19 множимо на 21, 42 множимо на 38. І бачимо, що можемо скоротити 38 скорочується на 19, ми отримаємо 2. 19 скорочуємо на 19, це буде по одному. 21 і 42 скорочуються на 21. 21 скорочуємо на 21, ми отримаємо 1. 42 скорочується на 21, ми отримаємо 2. У чисельнику у нас 1 помножити на 1, це буде 1, 2 помножити на 2, це буде 4. Два приклади розв'язали. Тепер давайте розв'яжемо наступні два приклади. 24 65. 24 65 треба помножити на 52 57. Давайте поміркуємо. Тут у нас числа 24, 52 і 57, тут майже нічого не скорочується. Але ж 57 це у нас, може на 3 попробувати скоротити. 57 скорочується на 3, тому що 57 складається з 30 і 27. Давайте перепишемо. 24 помножити на 52, 65 помножити на 52. Тут треба поміркувати. 57, вибачаюсь. 57. 24 скорочуємо на 3, буде 8. 57 скорочуємо на 3. Давайте поміркуємо, це 30 і 27. Тоді буде 19. Так, 19. Тепер 52 і 65, ну, мабуть, не можна вже скоротити. 19 просте число, 52 і 65. Зараз не бачу я спільного знаменника. Давайте поки що залишимо так. Нам треба 8 помножити на 52. Це буде, ну тут треба тільки в стовпчик. 52 помножити на 8. Так, швидко, може і не можна. Так, це 16 І 6 пишемо, 1 запам'ятали, 41, 41, 416. Отже, буде 416, 19 помножити на 65, 19 помножити на 65. 5 помножити на 9 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятали, 5 і 4 – це буде 9, 6 помножити на 9 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятали, 6 і 5 – це буде 11. Отже, у нас буде відповідь 5, 3, 2 і 1. Це буде 1235. Якщо щось скорочується, то напишіть, будь ласка, це у коментарях, що цей дріб можна скоротити ще на якесь число. Тут у нас 11, а тут буде 8, 10, теж 11. Ну, може, скорочується, ну, перевірте, будь ласка. І останній приклад цього номеру – це 25 36. Треба помножити на 51 вісімдесятих. Так, тепер 36 і 51. Поміркуйте, на яке число можна скоротити. 25 і 80 можна скоротити на 5. Тому 5 ми скорочуємо на 5, це буде 5. 80 скоротити на 5. Давайте поміркуємо. Тут у нас 50 і 30 складається число. Тоді 50 скорочуємо на 5 буде 10, 30 скоротити на 5 буде 16, тоді буде 6, 16. Отже, ми отримаємо число 5 помножити на 51, це ми отримаємо 255, 255. Так, і тепер у нас тут залишається 36 помножити на 16. 36 помножити на 16. Знову треба використовувати стовпчик. 36, давайте я ось тут, 36 помножити на 16. Хто, може, побачив, на що можна ще скоротити, напишіть в коментарях. 6 6 – 36, 6 пишемо, 3 запам'ятали, 6 3 – 18 і 3 – 21. І одиничка тут буде 6, тут буде 3. Додаємо 6, 7, 5, 576, 200, 255, 576. Так, на цьому я закінчу. Переходимо до виконання наступного номеру. Номер 354. Тут уже нам додається мішані числа. Щоб помножити дріб на мішане число, нам мішане число або мішаний дріб треба перетворити в неправильний дріб. Переписуємо цей приклад. 3. Так, 3 п'ятих.
Я здублюю на всякий випадок цей слайд. Так, 3 п'ятих треба помножити на 1,5 шостих. Перший дріб переписуємо без змін 3 п'ятих, а другий перетворюємо в неправильний дріб. Цілу частину 1 множимо на 6, це буде 6, і додаємо 5, буде 11 шостих. 11 шостих. Тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити 3, тут буде по одному, 6 ділимо на 3, буде 2. Отже, ми отримаємо 11 десятих. 11 десятих, як ви бачите, неправильний дріб, виділяємо цілу частину 1,1. Другий приклад. 2,2 2,2 треба помножити на 5 24. На 5 24. Тут, навпаки, спочатку йде неправильний дріб, а потім мішане число, а потім правильний дріб. Переводимо в неправильний. 2 множимо на 5 – це 10, додаємо 2 – це буде 12. 12, знаменник залишаємо той же самий. Множимо на 5 24. 5 24, як ви бачите, 5 і 5 скорочуються по одинички, 12 ми можемо скоротити на 12, отримаємо 1, 24 ділимо на 12, буде 2. Ми отримаємо відповідь 1 друга. 1 друга. Так, третій приклад. Тепер третій приклад виконуємо ось тут. 3 восьмих треба помножити на 4,4 п'ятнадцятих. Переводимо в неправильний дріб мішане число, а перший дріб записуємо. 3 восьмих так і записуємо. Помножити. 4 множимо на 15, це буде 60, додати 4 – 64. Гарне число ми утворили. 15 так і залишається. 64 і 8 скорочуються на 8. Тут буде 8. 3 і 15 скорочуються на 3. 3 розділити на 3 буде 1, 15 розділити на 3 буде 5. Ми отримаємо 8 помножити на 1, це буде 8. 1 помножити на 5, це буде 5. Утворився неправильний дріб. Отже, треба виділити цілу частину. Це буде 1,3. І четвертий приклад зараз розв'яжемо. Це у нас 16, ціле число. 16 треба помножити на мішане, не мішаний дріб або на мішане число, на 1,3. Так, тепер буде дорівнювати. 16 записуємо, 16 – це у нас 16 перших можна записати, а неправильне мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 1 множимо на 40, це буде 40, 40 додати 3, це буде 43. Помножити на 43, сорокових. Отже, тепер ми бачимо 40 і 16 можна скоротити на 4. Це буде 10, 4, 16 ділимо на 4, це буде 4. Як ви бачите, ще можна скоротити на 2. Тут буде 1, ой, тут буде 2, 4 ділимо на 2, це буде 2, 10 ділимо на 2, це буде 5. Переписуємо те, що нас залишить. 2 множимо на 43, це буде 86, 86 п'ятих. А тепер треба виділити цілу частину. Щоб виділити цілу частину, треба 86 помножити на 5. 8 ділимо на 5, беремо по одному. Трійка. 36 ділимо на 5, це буде по 7. 35 відняти 35. Залишок у нас одиниця, який йде у чисельник. Тоді ми отримаємо число 17 цілих. Остача йде в чисельник, а знаменник залишається той же самий, п'ятірка. Отже, ми виконали з вами першу частину номера 354. Далі нам виконуємо далі п'ятий приклад. П'ятий приклад – це 2 цілих, пишемо 2,1 шоста. Треба помножити на 3 перших. Зразу я записую, що це 3 перших, щоб ми потім не писали. Отже, у нас є 2 множимо на 6, це буде 12, 12 додати 1 буде 13 шостих. Записали 13 шостих. Треба помножити на 3 перших. Скорочуємо 6 і 3. Тут буде 2, тут буде 1. Тепер 13 множимо на 1, це буде 13 других. 13 других. Виділяємо цілу частину. 13 ділимо на 5, 2, ой, на 2. 12 ділиться на 2, це буде 6 цілих, 1 друга. Шостий приклад. 2,4 п'ятнадцятих, 2,4 п'ятнадцятих множимо на 5 перших. Я сразу записую на 5 перших. Переводимо на неправильний дріб. 2 множимо на 15 – це 30, 30 додати 4 – це 34. 34 п'ятнадцятих помножити на 5 перших. Ми утворюємо 5 і 15 скорочуються на 5 і отримуємо відповідь 34 третіх. Виділяємо цілу частину. 33 ділимо на 3, це буде 11, і залишається 1 треть. Так, наступний приклад, сьомий і восьмий, нам треба зараз розв'язати.
Так, записуємо сьомий приклад. 1,5 21, 5 21 треба помножити на 42. Перетворюємо неправильний дріб число. 1 множимо на 21, 21 додати 5, 26 21. 26 21 і треба помножити на 42. 42. Можна не писати 42 перших, ви вже розумієте, як це ми треба, щоб помножити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на чисельник, а знаменник залишиться той же самий. Скорочуємо на 21, тут буде 1, тут буде 2. Отже, 26 помножити на 2, це буде 56. Ну, давайте запишемо 52 перших. Але ж ви знаєте, знаменник 1 не пишеться, то буде ціле число 52. І останній восьмий приклад, нам треба 16 помножити на 1,3 сорокових. Тоді, що ми пишемо? Чисельник. Пишемо в чисельник 16, а потім перетворюємо в неправильний дріб число 1 множимо на 40, 40, даємо 3, буде 43 сорокових. Бачимо, 16 і 40 можна скоротити на 8. Тут буде 2, 40 скорочуємо на 8, це буде 5. Отже, ми отримаємо 2 помножити на 43, це буде 83 п'ятих. Тепер будемо 83 розділимо на 5. 83 розділимо на 5. 8 розділити на 5, це буде по одному. Це буде 33 розділити на 5, це буде по 6. 6 у 5 це буде 30. 3 залишається в остачі. Отже, у нас буде, дивимось на неповну частку, це буде 16. Остача йде в чисельник, це буде 3. Знаменник залишається той же самий. Отже, ми з вами, діти, виконали множення натуральних чисел, множення дробів на число, мішане число на дріб, ціле число на дріб. Чекаю вас на наступному уроці. Дякую за увагу. Велике дякую тим, хто дивиться мої відео.